Він каже: "Я тако під'їжджаю під цей, під берег, опускаю ту платформу, носить собі два крісла, сідає і там собі і дивиться закат". У мене є друг, він також продає запчастини. Він купив собі той, таку, знаєш, що возять коней? У них так само зроблено, так якби як під мотоцикл. Половина там є жила, ти там заходиш, там все є, кухня, туалет, ванна, все-все-все, холодильники. І пізніше задня частина, там, де живуть коні, так?
Та.
І він купив собі таку штуку, там, де коні, він там переробив там під якийсь там мотоцикл чотирьохкольосний, має там всяке. Ну, все, що в нього в хаті, все, що в нього в хаті було, він туди.
Типу гараж, та?
І та платформа опускається. Він каже: "Я тако під'їжджаю під цей, під берег, опускаю ту платформу, носить собі два крісла, сідає і там собі і дивиться закат". Хату продав і тепер їздить на цій.
Та? Ну це такий дауншифтинг чи те просто.
Він там живе, він так, він коли не виїжджає нікуди, в нього є армазин, він туди заїжджає, то він прямо там в армазині в ньому і живе.
А, окей.
На вихідні заводить, виїжджає. Крім того, в нього є там мотоцикл, там своя машина, ну все в нього є.